Продається будинок з ділянкою 8 соток у Львівській області, Золочівського району, село Бортків, вулиця Медова, 50. Пропонується цегляний будинок незавершеного будівництва з земельною ділянкою площею 8 соток, розташований у тихому та мальовничому селі з доброзичливими сусідами і чистою природою навколо, що робить об'єкт ідеальним варіантом як для створення власного затишного дому, так і для дачі чи заміського відпочинку. Будинок зведений з білої цегли, має перекритий дах і міцний фундамент. Загальна площа становить 111 квадратних метрів, житлова 82 квадратних метри, що дозволяє зручно спланувати простору кухню, вітальню, кілька спалень та санвузол. Стан будинку – коробка, що дає можливість завершити будівництво за власним проектом і смаком без демонтажу старих оздоблювальних матеріалів. Уже заведено електроенергію з трифазним підключенням, встановлені батареї опалення, проведено технічну інвентаризацію, всі документи на право власності готові до угоди. Земельна ділянка присадибного типу площею 8 соток має кадастровий номер та цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що відкриває можливість облаштування гаража, господарських приміщень, саду. Розмір ділянки 14 метрів на 47 метрів. Вона огороджена з трьох сторін, на території власна свердловина, готова до підключення. Поруч проходить газова мережа та розташована газова підстанція з реальною можливістю підключення газу. Є електрика, постійно проживають сусіди з обох боків. Неподалік знаходиться невелике озеро, яке додає особливої атмосфери та привабливості локації. Село Бортків вирізняється спокійною та затишною атмосферою, гарним доїздом, зеленим краєвидом, чистим повітрям і комфортними умовами для життя. Найближче велике місто Львів, відстань становить близько 60 км автомобільною дорогою, що займає орієнтовно одну годину їзди. Районний центр міста Золочів розташований приблизно за 20 км. Об'єкт має низку переваг: готовий фундамент і коробка будинку, підключене світло з трифазою, встановлені батареї, перспективне та екологічно чисте місце, близькість природи і водойми, а також повністю впорядковані документи. Ціна 9 тисяч доларів. Реальна можливість вигідного придбання нерухомості у Львівській області для життя або інвестицій. Для деталей та зв'язку переходьте за посиланням до нашого телеграму та підписуйтесь на наш канал.